Вбивча урбанізація. На Чернігівщині близько сотні перелітних птахів під час негоди сплутали вологу заасфальтовану дорогу з річкою і розбилися. Місцеві жителі двох сіл Красного та Олишівки спостерігали однакову картину. Після сильної зливи знайшли на дорозі десятки скалічених птахів. Одразу викликали ветеринарів, адже перше, що спало на думку, це пташиний грип. Однак ветлікарі впевнені, птахи постраждали від негоди. Алла Скорик далі.
Ой, зайка моя, <laughs> хороша моя.
Сергій Шевчук виносить із хати врятовану молоду гагару. Перелітна пташка. Такої жителі Красного ще досі не бачили. Знайшли її ледь притомну просто на дорозі. Вирішили забрати і нагодувати. Окрім риби, вона нічого не їсть.
Перша карася сама хватанула.
Я дала, так вона, я думала, з землі не буде брати.
Проголодалась.
А вона, бідненька, із землі. Хвать.
Дуже кволе непокоїться Марія. Сидить у хаті в коробці, вилазить із неї вкрай рідко, ще й незграбно.
Це вона так ходить у нас. По хаті так бігає.
Після сильної зливи жителі Красного та Олишівки знайшли на дорогах десятки таких птахів. Деякі були мертвими.
Ми їх ловили в калюжах багато. Самому поймати їх практично не можна. Навіть у трьохметровій калюжі не поймаєте самі. Вона під водою і десь до більше минути під водою.
Загиблих пернатих повезли на експертизу.
Вони нам дали спочатку, що ці, от, що ми здали птахи, були поражені током, тобто на високовольтні провода попали.
Зо два десятки гагар вдалося врятувати мисливцям. Їх одразу повезли до найближчої річки, бо на суші їм не вижити. Гагари планують свій переліт тільки над водоймами. Із землі ці пташки не можуть піднятися в небо. Річка для них мов злітна смуга. Тому як вони опинилися над населеним пунктом – загадка для науковців. Під час сильної зливи гагари з висоти пташиного польоту могли сплутати вологу заасфальтовану дорогу з річкою, припускають мисливствознавці. Знесилилися і сіли на асфальт. При цьому травмували крила. Деякі птахи загинули від ураження електрострумом. Гагарі, яку залишила собі родина Шевчуків, не вижити в неволі. Ми вирішили забрати пташку і випустити її в Десну. Переїзд до багажнику автомобіля вона перенесла спокійно і помітно ожила, коли побачила воду.
Виходь сама, виходь, виходь. Хорошенька.
Уже за хвилину почала пірнати. На кілька секунд зникла під водою з поля зору. Почала розправляти крила. Орнітологи нас запевнили, тепер у рідній водній стихії в неї великий шанс вижити. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+,1.